А от, до речі, хороше питання. Ну, не всі мають змогу і доступ до Анастасії Єрмоленко, яка поговорить 10 хвилин, поштормить і, по суті, людині вибудує roadmap, що їй робити і куди їй далі рухатись. А що робити там хлопцям і дівчатам, які повертаються з війни, намагаються пристосуватись до цивільного життя і не знають взагалі, з чого починати, куди їм рухатись?
Досить таке складне об'ємне питання. Насправді дуже багато фахівців зараз є, з'являються нові фахівці і військові психологи окремо, і психотерапевти, соціальна сфера підлаштовується. Зараз дуже багато навчають фахівців за методом рівний рівному. Це дуже класно працює, тому що довіра до людини, яка мала такий самий або схожий досвід, як ти сам, вона, ну, на декілька порядків вище, і це працює. Тобто не сидіти, не занурювати свою проблему, а все-таки, ну, шукати якихось виходів. Розумію, звучить набагато простіше, ніж це зробити, але що тут можу сказати? Тут дуже добре працює дійсно сама ветеранська спільнота.